Сьогодні в цій залі ми вітаємо найкращих представників еліти спортивного Обухова, які прославляють рідне місто спортивними рекордами, перемагаючи у чесному спортивному поєдинку. Возвеличують наше місто, дарують нам, обухівцям, радість і задоволення своїми спортивними рекордами. Честь і слава вам, панове спортсмени і фізкультурники, чемпіони і призери!
Щороку спортивну когорту Обухова запрошують до ер це ка де на свято, де відзначають найуспішніших спортсменів нашого міста. Саме для них у цей день зі сцени лунають вітання.
Вітаю всіх прекрасних спортсменів, тих, кого ми будемо сьогодні вшановувати. Я бажаю здоров'я і майбутнім досягненням, майбутніх досягнень тим, хто сьогодні є вболівальники наших, наших спортсменів. Отакою когортою, коли ми збираємося, приємно дивитися ваші посміхнені обличчя. А спорт, як і культура, це перші візитівки нашої країни, тому що країну, в першу чергу, прославляєте ви, прекрасні люди, які на теренах і Європи, і світу пропагуєте нашу прекрасну державу. Ще дуже приємно, що наш Обухів з кожним роком звучить все більше на спортивних аренах любого рівня, любого гатунку, і це залежить все від вас.
Пам'ятними подарунками нагороджували спортсменів, котрі зробили вагомі внески у спортивні досягнення нашого міста і вибороли почесні спортивні звання. Окрім того, декому вручали ще й посвідчення майстрів спорту міжнародного зразка.
Це посвідчення Савченку Валентину Івановичу. Я думаю, що крім того, що він сам забезпечує популярність того виду спорту, яким він з задоволенням займається, але крім цього, ви знаєте прекрасно, що обухівчанка, його донька, в яку він вклав всю свою душу і серце віддав, сьогодні на міжнародній арені займає чільні місця на любому рівні.
Нагородження чергувалися з виступами місцевих артистів.
Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові.
Незважаючи на труднощі, у місті зростає кількість молодих талановитих спортсменів, вихованців дитячих юнацьких спортивних шкіл та секцій, де вони опановують кікбоксинг, вільну боротьбу, гру в шахи, плавання тощо.
Давайте ще раз гучно привітаємо молодих юних спортсменів, які знають, чим правильно зайнятися. А сьогодні правильно займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Але будь-який успіх – це не лише старання спортсменів, а й копітка робота їхніх тренерів, людей, котрі зрощують обухівських переможців фактично на голому ентузіазмі.
Подякувати за е, вашу любов, за вашу душу, яку ви вкладаєте у своїх вихованців. Звичайно, вони це відчувають. Щиро вам вдячність і низький уклін. І е, тут вам скромні подарунки лежать, але не саме головніше, тут лежить наша душа і наша вдячність. Спасибі вам.
Пригадали досягнення й обухівських футболістів, гравців та тренерів міських команд вітав Володимир Мельник.
Ваші вітання нашим командам
Відзначили також успіхи юних футболістів. За успіхи у спортивному навчанні і відданість обраному виду спорту їх нагороджували спортивними подарунками.
і вірність обраному виду спорту, його величності футболу.
Подібні свята демонструють, що любов до спорту може захоплювати людину з дитинства і тривати довгі роки.
Сегодня я вспоминаю, когда я была еще спортсменкой, меня тоже награждали за э, внос в город своими спортивными результатами. А сейчас я как тренер, то ну и для спортсменов, для деток это посмотреть на результаты других и стремиться.
Потрібно такі е, свята проводити в нашому місті, тому що в нас е, росте молоде покоління, і треба, щоб вони бачили, що в нас є такі е, види спорту, і, види, види спорту, де займаються іменно самі юні, самі молоді спортсмени. І є хороші е, результати, м, і нагороди хороші. Тому я хотіла, щоб це було традиційно, щоб ці е, свята проводились кожного року.
Э, Я желаю всего самого хорошего, э, успехов, чтобы они э, нам э, привозили медали.
Высот спортивных, самых высоких. Этот год у спортсменов международного класса лицензионный.
И те, которые выиграют в этом году лицензию в одиннадцатом, в двенадцатом будут в Лондоне на Олимпийских играх. Так вот, кто на это претендует, я желаю им удачи. И тогда Обухов будет представлен на Олимпийских играх.
А ми бажаємо нашим чемпіонам, щоб їхні професійні здобутки продовжували прославляти Обухівщину. Наталія Білогурова, Марина Кочкіна, Сашко Довбиш, студія «Бард».